Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшов до Ісуса один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла. Прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася про, по всій тій землі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні я хотів би говорити трохи про е, сповідь, про тайну сповіді. Інколи нам соромно прийти до священика, розповідати про наші гріхи, що буде думати і що буде коментувати після е, нашої сповіді, моєї сповіді, кому це скаже і загалом на що йому потрібно. Бог знає, Бог бачить. Я буду просити у нього тоді пробачення, а на що мені сказати людині, як, е, людині, яка є така грішна, як я? Може, їх і більше. На що мені розповідати йому?
Є певний страх, є певні також неправильні думки, чи потім священники між собою в парафії ну, будуть ну, обговорювати ці гріхи, які вони почули за весь день, чи ні. А може не скажуть по імені, е, хто це вчинив гріх, але все одно будуть, ну, буде ясно, хто це вчинив. Да? Я хотів би тоді поговорити про тайну сповіді, як важливо підійти до Ісуса, як важливо також, хоча є деякі інтимні справи, все одно покласти перед Ісусом. Бо також є інша спокуса. Прийти до сповіді, розповідати про майже всі гріхи, майже всі. Але може не, не про всі. Є один такий таємний, такий інтимний, такий важко говорити про нього, що я про це не говорю, бо соромно. Але я буду говорити про інше. Це також неправильно. Сьогодні ми бачили в Євангелії, що приходить жінка до Ісуса, і що, може бути, хотіла з одного боку підійти до, до нього, бо знала, що тільки у нього є сила. Я вже дванадцять років хвора кровотечею. Ми знаємо, про яку кровотечу йде мова, якщо тут говориться про жінок, про жінку. дванадцять років, може, вже втратила багато грошей на лікування, нічого не давалося. Є такий спосіб один, такий народний, другий, такий природний, третій, такий лікар. І нічого. дванадцять років. І не можна було припинити цю кровотечу. Ми також можемо тоді зрозуміти, що стан здоров'я цієї жінки було насправді е, важке. Уявіть собі, що кожного дня йде кров. Чи багато, чи мало, неважливо. Кожного дня, да? Вона була ослаблена. Але забрала всі останні свої сили і підійшла до Ісуса. Не сама собі, скажімо так, і сказала, ну Бог бачить, Бог знає мою проблему, соромно говорити, соромно. Але Бог і так бачить. Вона і насправді молилася, напевно молилася багато років, але почула про цього Ісуса і саме до нього підійшла. Підійшла і ризикувала. Ризикувала тим, що ми сьогодні бачили в Євангелії. Думала, що якщо якби навіть тільки до, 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 до одягу доторкнутися, я оздоровлю. Добре, але ризикувала тим, що той, котрий має силу оздоровити людину, Також має силу і пізнати, знати все про цю людину. Да? І вона все одно хотіла, щоб не таємно робити, і доторкнулася до одягу. Не питав, не питала навіть його, чи можна. Соромно було говорити. І ризикувала тим, щоб Ісус Христос, Син Божий, публічно розкривав цю тайну. Що ти, жінко, доторкнулася до мене? Знаєте чому? Бо те, що нам здається, що це є тільки хвороба, було дуже важка проблема для неї, не тільки фізична, також і моральна. В тому часі кровотеча означало, ти нечиста. І поки не припиниться твоя кровотеча, не маєш права підходити до святого. Навіть і сьогодні є певні такі традиції і думки. Так що вона знала, що доторкнутися до самого святого, це означає, що він якомусь чином помітить. Бо немов, скажімо так, ця нечистота моя передається йому. Якщо жінка доторкалася до чоловіка, в такому стані чоловік саме став також і нечистим. Вона знала, що все одно моє життя залежить від нього. Доторкнулася і ризикувала тим, що він публічно може і скаже, що ти робиш, жінку. А дивіться на Ісуса. Він насправді відчув, що яка сила вийшла від нього і оздоровила цю жінку. І він розвернувся і дуже ласкаво не розкрив тайну, не розкрив те, що сталося, але сказав, іди, твоя віра спасла тебе. Да, я помітив. Да, я знаю тебе, я знав і знаю твою проблему. І дуже делікатно Ісус приступав. І так само буває в ісповіді. Повертаюся зараз до теми цієї проповіді. Ми приходимо зі своїм страхом, з трепетом. Що подумає священик, що скаже і кому потім буде розповідати. І під час сповіді, коли ми приходимо до Бога з нашими гріхами, через котрі нам соромно, делікатно дуже, так само і Бог діє. Не розповідається, не розповідає священик гріх, який вчинив цей чоловік або вчинила ця жінка.
Кожен священник на світі, принаймні я зараз буду говорити про католицьких, але я переконаний, що також і православні, кожен священник на світі готовий віддати своє життя за тайну сповіді. І це не є теоретично. Бували мученики за тайну сповіді в історії церкви. Тобто священники, які віддали насправді своє життя лише щоб не розкрити цю тайну. Їх вбили, бо не хотіли сказати, що той чоловік або що та жінка сказала під час сповіді. Один яскравий приклад – це є Ян Непомуцький, святий Ян Непомуцький, котрий народився, но жив в Чехії. А там цар Вєслав хотів знати, що його дружина розповідала священнику Яну на сповіді. Бо він боявся, що може вона з кимось зустрічається. Ти кажи мені. Ти знаєш, що я не можу. Ні, да, ти кажи. Я вбили його. Бо навіть і царю не хотів розкрити тайну сповіді цей священик. Хай буде цар, хай буде імператор, хай буде хто хоче, але священик ніколи не скаже гріхи людини. Ніколи не скаже Коля або Толя зробив такий гріх. Ніколи не скаже Маша чи Даша зробила таке. І ніколи не тільки не скаже по імені, також ніколи не скаже нічого такого, через котре інша людина зможе пізнати, хто підійшов на сповіді і що сказав йому. Ми готові просто віддати своє життя за цю тайну. Дискретно, делікатно, Бог діє, але треба підійти до нього. Так як та жінка. дванадцять років молилася, але сила дійшла до неї, коли підійшла до Ісуса. Каже святий Августин тоді, бо е, ясно, якщо ніхто не буде знати нічого про мене, про мої гріхи, крім цього священника, і то священник, між прочим, я хотів сказати, інколи є міфи, що священник зараз буде, я не знаю, знати про всі мої гріхи і буде пам'ятати, коли наступний раз побачить мене. І я не знаю, як інші, мені здається, що так само. Може, це є дар, котрий ми отримуємо священників, але я, людина прийшла до мене на сповідь, посповідав людину, в наступний день я вже не пам'ятаю, що це чинила ця людина. І не тому, що спеціально щось роблю, щоб стирати свою пам'ять, яка мені здається, що непогана пам'ять у мене, але тому, що просто ну, мені не цікаво. Мені не цікаво знати, що ця людина або та людина зробила. Це цікаво тільки Богові. Мені розповідали просто лише, щоб отримати таїнство, очищення від гріхів.
І я дав таїнство. І все. І на цьому все закінчилося. Мені не цікаво вести такий е, щоденник про, про кожного, про кожну людину. Це справа між Богом і людиною. Я тут можу сказати, що точно не при чому, лише щоб дати таїнство, благодать. Тоді чому соромно приходити на сповідь? Якщо так буває, що ніхто не буде знати все одно і ніхто не буде вести контроль над моїм життям. Святий Августин дав відповідь. Сказав, що сатана на початку нам забирає від нас соромість, щоб ми грішили. Бо насправді гріх будь-який це є щось таке соромне вчинок, да? І сатана робить так, щоб насправді у нас не було цього відчуття, щоб ми вчинили цей гріх. І потім повертає нам у сто разів більше це відчуття, відчувати, е, що мені соромно. Повертає нам у сто разів більше для того, щоб ми не сповідалися. Тобто, щоб було нам соромно сповідатися, а не вчинити гріх. Це є те, що сатана хоче, а інколи, а інколи те, що він насправді хоче, це не є те, що ми вчинили чи той гріх, чи той гріх. Те, що насправді шукає сатана, це є те, щоб ми насправді не сповідалися, щоб насправді ми жили далеко від Бога. Це є його остаточна мета. Бо гріхи є у кожного. Не думайте, що у мене нема гріхів. Я сповідаюся. І Папа Римський. І публічно це зробив кілька разів. Да? Не тільки так на показ, бо ми знаємо, що ми грішні, не тільки теоретично, ми знаємо, що у кожного є конкретні гріхи. Але Бог дав нам цю велику благодать, що ми можемо, як та жінка в Євангелії, принести Богові те, що навіть те, що найбільш інтимно, найінтимніша проблема в нашому житті. І делікатно, в інтимності теж Бог може вирішувати цю проблему своєю благодаттю. Нехай Господь Бог допоможе нам тоді подолати наш, е, наше відчуття, коли нам буде соромно підійти до священника, нехай Господь Бог допоможе нам зрозуміти, що ми до Ісуса приходимо. Це Йому розповідаємо те, що є в нашій серці. І просіть у Бога, якщо вам важко про якийсь конкретний гріх зараз сповідатися, може, ви вже кілька разів затаїли цей гріх, просіть у Господа про силу, Піти і сповідатися як можна швидше за цей гріх також. Бо коли ми щось таке зробили, затаїти, да, спеціально якийсь гріх, то попередні сповіді не дійсні. Проси у Господа зараз сьогодні отримати силу, прийти до Господа, не соромитися, розповідати про цей гріх. І нехай Господь Бог дасть нам всім свою благодать. Амінь.